Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 153 заняття, тема якого площа многокутника. Отже, що таке многокутник ми розібрали на минулих уроках, сьогодні поговоримо про площі. Обговоримо сьогодні площі прямокутника та квадрата, а також я вам розповім, що таке рівновеликі фігури. Розпочнемо з площі прямокутника. Площа прямокутника знаходиться через те, що ми множимо з вами його ширину на довжину. Отже, якщо в нас ширина 2, а довжина 7, то площа, відповідно, в нас буде дорівнювати 2 помножити на 7 або 14 сантиметрів, метрів, там, дивлячись, чому дорівнює сторона, квадратна. Так, далі. Тепер, з приводу площі квадрата. Як ми пам'ятаємо, у квадрата усі сторони рівні, та аби знайти його площадь, нам необхідно його сторону звести до квадрата. Припустимо, маємо квадрат зі стороною 3 см. Отже, його площа – це 3 до квадрата буде 9 см квадратних. Тепер, які фігури називають рівновеликими? Рівновеликими фігурами називають такі фігури, що мають рівні площі. Тобто це цілком все, що ви маєте знати. І не забувайте, площа вимірюється завжди у квадратних сантиметрах, метрах, кілометрах і так далі. Тобто завжди величина квадрат. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.